Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Е, Пам'ятаю, що просили подивитися міністра, е, міністра м, образования України Оксен м, Лісовий. Оксен Лісовий. Е, Так, е, де його дата? Так, ладно, я гляну на фото. Оксен Лісовий, міністр м, навчання та освіти. Міністр освіти України Оксен Лісовий. Ну, давайте спитаємо перше питання, що за людина е, міністр освіти України Оксен Лісовий? Що за людина взагалі? Взагалі, що за людина? Вищий суд. Угу. Дуже розумна людина, бачите? Дуже розумна людина і йде до своєї мети. М, Що за людина Оксен Лісовий? Ну, можу сказати, що дещо він дуже жорсткий. Бачите, і з-за цього він страдає. Тому що е, карти кажуть, що треба трохи бути м'якшим. Ну, дуже по імператору, дуже такий жорсткий. І він із-за цього страдає. Що за людина Оксен Лісовий? Справедлива. Е, Справедливо відстоює, справедливо захищає. Але тут двієчка пентаклі. Чому? Оксен Лісовий, чому? Ну, тут таємниця. А що тут з грошима, Оксен Лісовий? Що з, грош... що з грошима в нас тут? Мгм. Ну, бачите, карта навчання, гроші, мало грошей йому для е, втілення всіх його мрій. Бачите, мрій та бажань. Він хоче багато чого зроб- зробити для навчання, але недостатньо коштів. Ну, зрозуміла, війна. Е, в нього такі великі амбіції, великі плани. Але поки що на них не вистачає коштів. Ну, давайте под- подивимося відношення Оксена Лісового, міністра освіти України, до від- відношення, віднош, відношення до України, як він відноситься до України, Е, сто- що думає стосовно війни, тому що бачу, він тут на фото у військовій формі, він ще і, я так розумію, е, був на передовій. Оксен Лісовий, відношення до України та до війни. А потім спитаємо, так, давайте відношення Оксена Лісового до війни. Бачите, карта віри, в нього є віра.
М, Віра в перемогу в нього є. Але ще якась є і хитрість в нього стосовно України. А що за хитрість? Повішений. Не, не до кінця, не до кінця вірить у, бачите, карта Зеленського. Е, Він вважає, що потрібні вже перемовини, щоб заморозити конфлікт. А чому він так вважає? Чому? Чому? Ну, із-за того, що, бачите, нехватка грошей, де щось таке. Він вже вважає, що е, треба Зеленському домовлятися. Ну, ось таке бачення. Ну, давайте запитаємо останнє питання про О- Оксену, е, Оксена Лісового. Чи на своєму він місці? Чи на своєму місці Оксен Лісовий, міністр освіти України? Чи на своєму місці ця людина? Чи на своєму місці ця людина? М, Уход. Ну, бачите, він, е, ну, він не буде довго міністром. Карти кажуть, він скоро піде. Він скоро піде. Бачите, знов. Знов уход. М, Із-за, чо- із-за чогось по тузу кубків, із-за чогось емоційного, із- із-за які, якихось емоційних рішень. Я можу сказати, навіть різких е, рішень. Із-за чого він піде. Бачите, трійка мечів йому йде, якийсь удар з карта страху. Із-за грошей. А щось пов'язано з грошима. Що там з грошима? Мір, захист. Ну, я так розумію, що в нього там теж у міс- у Міністерстві освіти щось нечисто, бачите, з грошима, по справедливості, щось там на нього накопають, і він піде. Ну, тобто м, довго він не буде міністром освіти. Я правильно зрозуміла, я правильно зрозуміла, що Оксен Лісовий довго не буде міністром освіти. Ну так, важко, бачите, важко. Відлюдник. Е, я гадаю, десять мечів, що м, він не буде довго міністром освіти України. Ну, подивимося, що буде. Всім гарного дня. Пока.